Цей механізм настільки сильний, що інколи людині здається, що рішення вона приймає самостійно, але насправді вона може бути і під впливом. З психологічної точки зору, до такого ефекту дуже схильні люди, яких з дитинства привчали довіряти не собі, а спиратися в своїй довірі на когось іншого. І тут е, класно згадати той пресловутий анекдот про турботливу маму, яка гукає дитину, дитина знаходиться, вона там внизу в дворі грається з дітками, вона піднімає голову і каже: «Мама, я замерз», мама каже: «Ні, ти хочеш їсти». В такі моменти відбувається те, що у людини виховується недовіра до власних е, потреб, власних бажань, власної чутливості. І тоді такою людиною досить легко маніпулювати і дуже легко її спрямовувати до того, щоб вона орієнтувалася на когось іззовні, як то є е, натовп людей, або певна кількість людей, або чиїсь інші думки, чиїсь інші рішення, а не на своє особисте і вкорінене «хочу», «бажаю», «мені це треба». Таким чином воно формується.